На вулицях міст все частіше почали з'являтись патріотичні малюнки, мурали та тематичні цитати відомих українців. Не виняток і Рівне. «Борітеся, поборете» – цей уривок з твору українського поета Тараса Шевченка та вислови інших видатних діячів нещодавно прикрасили вікна мережі рівненських аптек. Така ініціатива містянам до вподоби. Кажуть, в такий час популяризація української культури надзвичайно важлива.
В Україні всі стали патріотами дуже швидко, як почалась війна. До цього такого патріотизму не було. Але мені здається, ця ситуація нас навчить, і ми будемо патріотами і не під час війни.
Думаю, що це важливо, щоб люди знали, ну, якби свою історію.
Рівняни додають, патріотичні вислови не лише ваблять око, але й підіймають бойовий дух.
Треба знати свою мову і цікаві думки, вони можуть тобі допомогти, навіть як коли ти йдеш, просто от по вулиці подивився, щось написано, тобі це відкликнулося у душі.
Такі вірші якісь підібрані саме під цей час, що зараз відбувається, і ідеш, дуже приємно це все читати, і навіть, ну не знаю, якось настрій навіть піднімає, воно все зараз так, все пов'язано дуже.
За словами дирекції мережі аптек, така ідея виникла нещодавно. Головна мета такого дизайну – підтримати українців у такий нелегкий час.
Це мега важливо, тому що ми мусимо підбадьорити містян цим самим і показати, що українці є незламна нація, ми єдині зараз як ніколи. І як би нам не було важко, ми наближаємо перемогу.
В подальшому вони планують оздобити вікна і інших аптек мережі, адже їх, як і цитат відомих українців, ще чимало. Софія Капінос, Михайло Мандзюк та Олег Степанюк. Телеканал ITV.